Вітання всім передаю я вам, всім вірним фенам і пересічним глядачам. Кажу я традиційно hello. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю тринадцяте число, тринадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зафіксуйте, що це п'ятниця тринадцята, той самий нефартовий день, на який часто звертають увагу люди, які страждають забобонами. Сьогодні на бойове чатування заступають жовті аркани Таро, і оскільки сьогодні ми будемо розглядати п'ятницю тринадцяте, я вибрав для вас вірш від Шарля Бодлера в перекладі Дмитра Павличка, називається «Опівнічний іспит». Годинник, що опівніч б'є, питає звуками глухими, як день минулий прожили ми, який пожиток з нього є? Та днина, п'ятниця набридла, гидка тринадцяте число, ти жив, як єретик, на зло собі самому, гірше бидла. Ти зневажав Христа, хоч він з богів найбільш незаперечний, ти наче креза, служка гречний, падлюці кланявсь до колін, нечистій силі навдогоду, все найдорожче люто кляв і лестив підло, і вихваляв усе, чим гидував ти згоду. Неначе той слухняний кат, ти був невтомним трупоробом і глупоти, і глупоту з бичачим лобом ласкаво цілував стократ. Благословляв ти світло хворе, чадного розкладу й гниття, неначе владарку життя вітав матерію. О горе! Щоб затопитись в маячні, ти, жрець поезії могили, диявольські підступні сили, плачі скорботи погребні, прославив, мов діла урочі, в багні шукаючи краси. Тож швидше лампу загаси, ховайся в темні надра ночі. Ось така поезія, і не випадково саме Бодлера вважають засновником того, що потім дуже гарно вистрілило у музиці як готичний рок чи готичний метал. Ця сумна поезія, вона натякає, що життя, воно не вічне, воно має певні межі, в яких ми існуємо. Що стосується цього тринадцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, будьте обережні, в цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що карта за днем народження, яка буде очікувати всіх глядачів в кінці цього прогнозу, вона це підтвердить або спростує. Тож давайте налаштуємося на цю п'ятницю, хоча це і важкий день, особливо важка ніч, як на то сказали попередній прогноз, якщо ви його не дивилися, передивіться. Ну, але ми продовжуємо жити, давайте розглянемо. Для того, щоб це зробити, вам треба розслабитися, не схрещувати ноги і руки. А я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з близнюків, бо саме зараз іде цей знак, можливо, хтось святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю. Отож, чого очікувати представникам цього знаку? Верховна жриця, вона же в двері в храм, або відьма, вона ще називається в одній з моїх колод. Вона, на жаль, випала перегорнута. Це каже про те, що для жінок сьогодні поганий день, бо це жіноча енергія, яка перегорнута. По-друге, це поганий день для зустрічі, для отримання якоїсь необхідної інформації, бо інформація, яку ви будете отримувати, вона недостовірна. І сьогодні день опозиції, коли вас ніхто не зрозуміє, навіть якщо ви дотепно будете про все казати. І стережіться жінок. Сьогодні від жінок можна вхопити якесь лихо. Далі, раки. Відродження в класичному таро – це страшний суд або пробудження мертвих, карта повторень, нічого нового сьогодні відбуватися не буде. Можливо, сьогодні той самий день, коли вам треба зателефонувати чи поїхати до своїх родичів і вирішувати якісь їх питання. Ця карта полюбляє людей, які постійно зайняті однією тією ж самою справою, вона сьогодні у вас буде гарно вдаватися. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку риби. Далі, леви. Крокодил в перегорнутій фазі – це дуже непоганий показник. По-перше, навіть якщо ви будете робити якісь помилки у цей день, ці помилки не будуть такими вже і важкими, і смертельними. Сьогодні вам можна жартувати, але ні в якому разі не займатися якимись серйозними питаннями. Сьогодні день, коли треба його провести у нулі, тобто не на нулі, а я маю на увазі просто спокійно провести цей день і не хвилюватися. І намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Тілець. Далі діви.
Сфінкс або колесо фортуни в прямій позиції. Це дуже гарний день. Ви сьогодні можете виграти щось, але для того, щоб виграти, треба ризикувати. Ризик виправданий, люди і обставини вам допомагають. І якщо треба кудись їхати, їдьте, не бійтеся, в дорозі вас очікує успіх. Також цього дня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі. Терези. Всесвіт в прямій позиції. Що ж, сьогодні дуже результативний день. Сьогодні ви можете закінчити якусь справу, яка тягнеться, можливо, не один рік. Сьогодні ви можете досягти певної перемоги, якщо ви за щось боролися і ви намагалися перемогти. Сьогодні ви переможете. Сьогодні результативний день, дуже насичений. Намагайтеся у цей день максимально все зробити, що запланували, бо найближчим часом, можливо, вам і не випаде ця карта, тому використовуйте цей день з користю. Також для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі Скорпіони. Сонце. Один з вищих арканів, число сто. Він пов'язаний з ясністю в думках, з насиченістю позитивною енергією і з грошима, які обов'язково до вас сьогодні прийдуть. Також цю карту деякі люди, і я в тому числі, асоціюють з дітьми, тому якщо у вас є власні діти, краще провести з ними сьогодні цей день. Також для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Далі стрільці. Імператор, на жаль, перегорнутий. Це каже про те, що люди вам сьогодні будуть заважати. Вони буквально будуть за... засмикувати зашморг на вашій шиї. Тож намагайтеся не довіряти сьогодні людям. І якщо вам треба робити якісь важливі справи, робіть їх самостійно. Люди в цьому вам не допомагають, вони лише заважають. І намагайтеся цієї п'ятниці не ходити там, де багато людей, бо де багато людей, там можуть бути проблеми. Далі козироги. Рівновага в прямій позиції. Що ж, це ознака того, що сьогодні у вас є внутрішня гармонія. Закон на вашому боці. Якщо треба кудись іти в якісь установи, щось для себе з'ясовувати, в тому числі у судові, Т Ц К, я не знаю, куди вам там треба йти, але цей день досить позитивний, але все одно рекомендую вам звернутися до досвідченого юриста, адвоката, який вас може трошки просвітити. В цілому, якщо ви будете контролювати емоційний свій стан, день буде досить позитивний. Ну і ще для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі, водолії.
Колісниця в прямій позиції. Що ж, це рух вперед, це те, що ви сьогодні можете чомусь навчитися. Сьогодні є якийсь прогрес, сьогодні гарний день для того, щоб подорожувати кудись, бо саме в дорозі вас і очікує і успіх, і перемога, і також день мудрості. Не забувайте бути мудрими і не забувайте, що все наше життя – це школа, тому краще навчатися на позитивних якихось моментах, ніж на негативних. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі риби. Перегорнутий жрець, він же папа Ієрофант, тот Гермес Трисмегіст Меркурій. По-перше, сьогодні поганий день для підписання будь-яких договорів. Дивіться уважно на дрібний шрифт, щоб вас ні в чому потім ніхто не мог сказати, що от ви ж самі підписали. Поганий день для комерції, поганий день для того, щоб кудись їхати, і головне в цей день не поспішати. Далі представники знаку Овен. Це ваш управник, планета Марс, шайтан, диявол в прямій позиції. Тож сьогодні ви можете бути досить агресивними, зверніть на це увагу, намагайтеся сьогодні не вступати в конфліктні ситуації, особливо якщо це люди у формі, якщо це представники закону, вони обов'язково захочуть вас не тільки роздратувати, але й ще роздіти і залишити вас повністю голими. Тож намагайтеся у цей день не ризикувати, як би цього вам не бажалося. І нарешті представники знаку Тілець. Сутінки в прямій позиції. Це щось каламутне, якісь погані, можливо, до вас прийдуть повідомлення, які вас можуть вже ввергнути, як то кажуть, у сум. Намагайтеся сьогодні менше читати, менше дивитися новини, бо там будуть багато поганих новин. На це не треба звертати увагу, навпаки, сьогодні треба максимально бути підключеними до інтуїції. Інтуїція вас не підведе і не слухати слова людей. Люди загалом будуть брехати. І ще для вас гарні зустрічі цього дня чи бесіди з представниками знаку Рак. І нарешті загальна карта дня на цю п'ятницю. Будьте обережні. Да, п'ятниця може бути важкою, бо карта жертви повішеного в прямій позиції, вона каже про втрати. Це можуть бути духовні втрати, матеріальні втрати, це жертовність. Сьогодні краще допомагати іншим людям, бо ця карта полюбляє людей благодійних і менше думати за себе. Пам'ятайте, що сьогодні цілком імовірні втрати, руйнування і якісь негаразди по здоров'ю. Тому сьогодні поганий день для того, щоб намічати якісь важливі хірургічні операції. Якщо ж подивитися на сам день, То може вранці бути щось не те на світанку, це перший такий аспект. День більш-менш гарний, всі карти випали дуже в позитивному моменті, а от все, що стосується ночі, починаючи з другої години ночі і до світанку, можуть бути якісь негаразди, зверніть на це увагу, бо тут випав шайтан. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнута карта сили, бережіть свої сили, не рвіться вперед, намагайтеся сьогодні менше боятися і пам'ятайте, що сьогодні не той день, коли ви можете вирішити якусь ситуацію. Навпаки, сьогодні конфліктні ситуації цілком імовірні, і ви не зможете протистояти темній силі, своїй власній силі. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лева. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнута імператриця, це поганий фізичний стан, по-перше. По-друге, це якісь проблеми з грошима. Сьогодні ви їх не заробляєте, ви їх навпаки витрачаєте. Як би ви не намагалися заробити багато, ви більше будете витрачати фізичної енергії, ніж щось реалізовувати. Матеріалізація думок також неможлива у цей день. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого, або тридцятого числа будь-якого місяця, смерть в прямій позиції, гарний день для будь-яких змін, для того, щоб кармічні якісь борги відпрацьовувати. Ці зміни можуть бути як мінімальними, так і максимальними, але ви сьогодні знаходитесь на підключці до планети Сатурн, а планета Сатурн – це планета карми, планета відповідальності. Тож сьогодні, якщо ви наробили якісь погані речі, сьогодні треба буде за них відповідати. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні ваш день, карта вам випала гарна зірка, але перегорнута. Це не потрібні переживання. Сьогодні хтось буде обов'язково колоти вас і намагатися, щоб ви нервували, щоб ви вели себе якимось чином не необдумано. І якщо ви будете контролювати свої емоції і намагатися їх якимось чином притушити, все буде гаразд. Якщо ви очікуєте на якісь гроші, можливо, це будуть лише обіцянки, гроші сьогодні, на жаль, не прийдуть. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, отут нумерологія не бреше. Сьогодні катастрофічний день, сьогодні день падіння вниз. Мінімальне, що з вас можуть збити, це корону, а максимальне – це якесь ваше майно. Сьогодні пожежонебезпечна ситуація, може щось ламатися, і це стосується також вашого авто. Краще сьогодні не сідайте за кермо, бо велика ймовірність Д Т П та травм. Єдине, що вас може врятувати, якщо ви народилися під знаком Овен, для вас сьогодні позитивний день.
Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, закохані або два шляхи, перегорнута випало, тож це проблеми, які можуть вам створювати люди, яких ви кохаєте. Це відсутність вибору, тож сьогодні не експериментуйте, не брешіть, будьте максимально чесними, як, якщо не перед людьми, то перед самими собою. І будьте максимально обережні, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий маг каже про те, що будь-які починання сьогодні не будуть приносити гарні результати. Краще нічого не розпочинайте. Якийсь чоловік може вас сильно роздратувати своєю поведінкою. Якщо ж ви сам чоловік, то намагайтеся цього дня тримати своє его при собі, щоб нікому не нашкодити. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, відлюдник в прямій позиції каже про те, що знайте межі, не виходьте за ці межі, будьте таємничими і пам'ятайте, що сьогодні той день, коли треба трошки побути на самоті, щоб почути свій внутрішній голос. Хтось з вас сьогодні отримає недобру звістку про чиюсь смерть, але вам треба жити далі. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, Янгол в прямій позиції. Що ж, ви сьогодні під захистом, нічого не бійтеся, навіть якщо кругом буде все палати, над вами стоять надійні захисники. І це не тільки захисники небесні, це, це наші славетні воїни, які не дадуть вам загинути. Сьогодні ініціатива в ваших руках, беріть ініціативу во власні руки і намагайтеся сьогодні максимально все зробити. У вас сьогодні є можливість зробити кілька справ одночасно, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що вам сьогодні сказали жовті аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.
Іварайгега Йогова Вайшамірайге, Яр Йогова Фанай Фалаїх Вайхенайф, Іса Йогова Фанай Фалаїх Вайсим Лейх Шалом, Вайсаму Ачмі Албани Ізраїль Веані Авраам.